На жаль, обстріл прифронтових громад – це регулярна практика, і, на жаль, вона часто буває з смертельним, смертельними випадками. Вчора ворог ФАБом вдарив по Гуляйпільській громаді. Одна людина одразу ж загинула, три людини, два чоловіки, одна жінка були доставлені в лікарню, і наразі наші лікарі роблять все можливе, даби врятувати їхнє життя. В цілому за вчорашній день більш ніж чотириста ударів, здебільшого то прифронтові території, прифронтові громади. І е, наразі не стає меншим кількість ворожих ударів по території прифронтових населених пунктів. Наразі за цю ніч ворог не обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові території. За ніч постраждалих у нас немає інформації, але також слід додати про те, що на сьогоднішній день в лікарнях міста Запоріжжя знаходиться вісімнадцять людей. Це саме ті постраждалі від масових ворожих обстрілів, які були доставлені в лікарню і знаходяться. На жаль, деякі пацієнти, за які наші лікарі продовжують боротися, знаходяться в лікарні вже а, більш ніж місяць. Але дуже сподіваюся, що скоро вони одужають і будуть виписані з лікарні.